Привіт, друзі! Розглянемо з вами задачі з параметрами, які зводяться до розгляду квадратних рівнянь. В деяких випадках в таких задачах необхідно знайти значення параметру, при яких виконується певна умова. Ось одне із таких завдань. При яких значеннях параметра m дане рівняння має точно один розв'язок? Розв'язання. Оскільки дане рівняння квадратне, ми це бачимо ось по цьому доданку, то знаходимо розв'язки цього рівняння через дискримінант. І ми знаємо, що квадратне рівняння має один розв'язок у тому випадку, якщо дискримінант дорівнює нулю. Тому ми запишемо дискримінант цього рівняння, прирівняємо його до нуля і знайдемо значення m, при якому дискримінант дорівнює нулю. Отже, пишемо d дорівнює. Нагадую вам формулу b квадрат відняти 4ac. Коефіцієнт а – це множник коло х квадрат, двійка. Коефіцієнт b – це множник коло х, це значення нашого параметра. І коефіцієнт c, вільний член даного тричлена, це число 8. Отже, підставляємо і обчислюємо. M у квадраті відняти 4 множити на а на 2 і множити на c, тобто на 8, дорівнює m квадрат мінус 64. Тепер прирівнюємо цей дискримінант до нуля і одержали з вами рівняння. Розв'язуємо його. M квадрат дорівнює мінус 64 переносимо в праву частину, плюс 64. Звідси ми маємо два корені. М1 дорівнює 8, М2 дорівнює мінус 8. Відповідь. Дане рівняння має точно один корінь при m дорівнює мінус 8 або m дорівнює 8. Розглянемо ще одне завдання, подібне до попереднього. Отже, знайти значення параметра m, при якому дане рівняння має точно один корінь. Розв'язання. В даному рівнянні параметр є коефіцієнтом коло х квадрат. Це означає, що ми маємо розглянути два принципово різних випадки. Перший, коли m дорівнює 0. Тоді перший доданок пропадає і в нас залишається лінійне рівняння. Тобто, в першому випадку ми розглядаємо дане рівняння як лінійне. Другий випадок, коли m не дорівнює 0, тоді ми одержуємо квадратне рівняння і знаходимо відповідь на наше питання через дискримінант. Отже, M дорівнює 0. В цьому випадку одержимо рівняння мінус 3х мінус 7 дорівнює 0. Оскільки коефіцієнт коло невідомої в лінійному рівнянні відмінний від нуля, то це рівняння має один розв'язок. Тобто m дорівнює 0 – це одна із відповідей до даного завдання. Якщо m не дорівнює 0, то ми одержимо квадратне рівняння, розглядаємо його як квадратне. Коефіцієнт а в цього квадратного рівняння дорівнює m, коефіцієнт b мінус 3 і коефіцієнт c мінус 7. Знаходимо дискримінант. B квадрат, тобто мінус 3 у квадраті, це буде 9. Відняти 4, множити на а, на m і множити на c на мінус 7. Дорівнює 9 відняти мінус 4 на мінус 7 плюс 28 m. Прирівнюємо даний вираз до нуля, тобто знаходимо значення m, при яких дискримінант дорівнює 0. 28m дорівнює мінус 9. M дорівнює мінус 9 розділити на 28, мінус 9 28. Ми одержали ще одне значення параметра, при якому дане рівняння має один корінь. Записуємо відповідь. 0 і мінус 9 28. Для тренування розв'яжіть самостійно два подібних рівняння, два подібних завдання до попередніх. А тоді можете передивитися наступний відеоурок, посилання на який я розміщу під даним відеоуроком, і перевірити свої міркування. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному уроці.